Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, якщо Бог усе прощає, тоді навіщо намагатися не грішити?
Прощає тим, що каються. А якщо людина не кається, то її прощено не буде. Ну, милосердя Боже велике. Але, каже, ангели Божі радіють за одного грішника, що кається. Якщо людина розкаюється, от як розбійник на хресті, блудниця, то Бог і простить їм, і простив їм. І вам простить, якщо ви каєтеся. Але можна, от сьогодні грішимо, а вночі ж може, не дай Боже, прилетіти зла годинонька, і нас може не стати. А ми без покаяння. То тут же питання, чи Бог простить, чи не простить, то я не знаю, що казати, то лише Бог вам скаже. Тому ми ж маємо жити не грішачи. Не грішити, жити і не грішити. О, а якщо згрішили, то каятись перед Богом, як свого часу каявся Давид, і каялась Ніневія, каявся розбійник, каялася блудниця. І тоді, коли ми будемо в покаянні, то ми будемо готові зустрітися з Богом. Тому жити і не грішити.